Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас двадцять четверте січня. Е, прийшов я зараз знов поратися в кролів. У мене нічого не міняється на моїй міні-фермі. Починаючи. Чому починаючи? Бо в планах розвиватися далі, розширятися і так далі. Так що, друзі, прошу, е, дуже сильно прошу, рідко прошу, але прошу підписатися на канал, додивитися відео, додивлятися всі відео до кінця. Це YouTube бачить, що відео цікаві і він просуває е, далі. Більше людям його рекомендує. Мені це приємно, мені це буде натхнення знімати для вас якісь гарні відео робити. Ну а якщо нема переглядів, навіть не набирається тисячу переглядів, то само собою натхнення пропадає, нема цікавості знімати і так далі. Якщо відео буде набирати гарну кількість переглядів, хоча б півтора-дві тисячі, е, появляється мотивація знімати. Так що, друзі, додивіться відео до кінця. Приємного перегляду. Е, що у нас? Тут нічого не міняється. Е, тут у нас два самці, це молодняк відкорм, тут самичка. Е, буду сьогодні прощупувати, заодно покажу вам, розкажу. Тут самички з кроленятами. Кроленята вже великі, відкрили очі, вже навіть без пуху сидять. Теж так само тут. В цьому гнізді дуже гарні кроленята такі. Е, ну, вони в обоях великі, але тут такі розмальовка гарніша. Зараз треба їм зерна понасипати, дати їм моркви маю. Пізніше пити буду давати, бо вчора не давав, не мав трошки часу. Е, тут і сидить у нас шиншилка, е, має бути вже спарована. Кроленят я забрав. Зараз покажемо, куди я забрав. Покажу зразу заодно кроленят тих. Тут у нас сидить, е, це у нас сидять самички мої, молодий ремонт буде. Дивіться, які вже гарні. Великі, їм по три місяці. Вага їхніх, їх два з половиною, там два чотириста є, бо тут два гнізда. Є більші і на тиждень молодші. Теж треба зараз зерна, їм тієї кормушки хватає буквально на день. Зерна, трошки сіна е, і, напевно, качанів кукурузи. Чим я годую? Е, годування я поділив на два етапи: рано і вечір. Е, рано сіно, зерно, е, вечором вода, е, даю червоний буряк, сиру картоплю. І качани можу вечором кидати. Червоний буряк даю.
Е, але в малій кількості, тому що рекомендовано його багато не, не давати, в малій кількості е, можна, тому що від нього може бути проносне. Ну так, я кажучи так своїми словами на, хлоп, на хлопський розум. Е, тепер сидять нас тут, але з них я буду е, то все буду бити. Самця, друзі, кому треба самця, можу вже продати, вага його три кілограми. Е, це є від шиншили. Ну, е, мама шиншила і тато шиншила, розмальовка у нього якась така. Е, це все буду бити. Чому буду бити? Тому що вага в них, в них ніяка. Е, ці кролички молодші на три тижні, але по вазі вони вже перегнали тих. Ну, перегнали, можна сказати, вони йшли рівно, але ті, ті перегнали вже тих. Тому ці доростають до трьох кілограмів, далі тримати їх не буду. Б'ю зразу собі на м'ясо і все. Е, тут у нас кролички, ця кроличка не кітна. Е, чекаю її, її пару. Буду парувати з тими, що мають кроленята, щоб було три кролички разом. Е, тут і треба почистити, не можу чистити, бо були морози, все позамерзало, годі було вичистити. Кроличка мала бути би кітна, впускав її десь чотирнадцятого приблизно, бо точно не пам'ятаю. Буду сьогодні прощупувати, скоріше за все, що кітна. Бачу по животі, е, що кітна. Е, цю кроличку багато раз вже парую. Е, вроді би вона парується, чомусь не кітна, не знаю. Остатній шанс їй дав. Якщо не закітніє, буде видно. Або пущу на м'ясо, ну або попробую ще раз кинути. Просто шкода, гарна велика кроличка, реально велика. Е, вага її чотири плюс, тому шкода, що вона не буде паруватися. Буду бачити, що з нею зроблю. Ця кроличка теж е, парував, мала, мала бути і би кітна. Це вона обидві термонки від термонця. Що ще хочу сказати? Закрадуються в мене думки, що від термона я буду поки що відказуватися. Буду виходити на якусь велику породу. Це шиншила або бургунець на велику гарну породу. Тому що термонці, не знаю, може в мене вони якісь дрібні, ну реально, ваги в них нема ніякої. Ну але це, друзі, все на майбутнє, все в планах. Тому це, як кажучи, мрії. Е, а мрії треба свої збувати, це сто відсотків. Тому слідкуйте за каналом, хто не підписався, ще підпишіться, буде цікаво на майбутнє. Е, йдемо, я вам покажу зразу кроленят, яких я відділив. Так, друзі, всіх кроленят від всіх самичок я відділив в приміщення, в стайню. Сіна їм ще не давав, зараз кину їм сіно, дивіться, які у нас тут сидять. Треба їм дати сіна і пити.
Тут вони мають кормушку. Е, повну не сиплю, щоб не вигортали, але бачу, вони культурні, то не вигортають. Можна сипати і повну. Е, ось, е, буде комбікорм. Скоро буду давати їм комбікорм, щоб вони росли, бо це все буде е, на м'ясо. Собі лишати не буду, хіба лишу собі тих від, від шиншилки тільки. От там маю. Бачите, від шиншилки то от чотири, шість, шість, шість шиншилок є, все остальне термон. Термон або, можливо, комусь треба буде. Тут є якісь гарні великі. Якщо не треба буде, все поб'ю. Зараз я їм кину сіно, так само піду на двір поратись. Кролі в мене на ранкове правляння все. Прощупав я кролиць ще, напевно, заскоро, то що ну, я порахував одинадцять днів, тому що заскоро трошки щупати. Е, ні, не спору, деяких кролиць на десять днів, на одинадцять вже може бути чути. Так само, як во е, каліфорнійської. одинадцять днів вже чути кроленята. Всіх інших я ще не чую поки що. Е, як я щупаю, це для новачків, це буде проблемно трошки. Е, хто вже трошки більше займається кролями, то вони можуть нащупати. Просто беремо кролицю, ставимо куди-небудь, щоб вам було удобно і прощупати. Від живота до ребер е, зжимаємо. Має бути чути такі е, горошки. Ну, головне не, не, не нащупати гній. Е, це так можна теж нащупати, але це буде чути. Е, друзі, в шиншили одної другу не щупав, не чути ще, а в термонок ще не чути. Тому я думаю, що... Але я їх пускав не тринадцятого числа, а напевно десь п'ятнадцятого. Тому ще заскоро. Нехай ще з днів п'ять посидять, потім я прощупаю, теж буду знати. По кролях в мене все. Я зараз буду ставати, збирати нашого тракторика. Що з ним не так, ви відео бачили. Яка проблема була, відколовся на шестерні зуб, появився стук.
Розібрали, шестерню замінили, е, помили. Друзі, зібрали. Ну, не, не, не зібрали, початок збирати. Почали вчора збирати, з'єднали міст з трактором, бачите, герметиком все, все промастили. Теж тут і герметиком все промастили. Чому герметиком? Тому що немає ні одної прокладки. Все сидить на герметику. Е, вчора залили вже гідравліку, масло, все під'єднали, пробували їхати. Все чудово, нічого не стукає. Значить, сьогодні починаємо збирати далі, ставимо крила. Ну, я зараз ставлю крила. Е, і, в принципі, тут і все. Таке, що там ще подокручувати треба буде. Вівторок, аж вівторок, скоріше не вийде. Поставимо кабіну. Е, зразу батько хоче стати подоробляти до кінця, надіюся, кабіну вже, бо часу нема. Так як батько в мене служить, е, часу вільного немає. Дуже мало, рідко, що є він вдома. Тому що то так, що стараємося всіма силами, як тільки знаходиться вільний час, е, дарма не гаяти його, а щось ставати і робити. Так що, друзі, я вам по тракторі розказав, е, по більше нема що розказувати, все добре, зараз починаю збирати, вже багато не ли-, не лишилося. І таке. Так що, друзі, о, шестерня. Ось ця шестерня, дивіться, тут відколовся зуб і появився стук. Так що шестерня нам обійшлася щось за дев'ятсот гривень, не дуже дорого. Це ще нам обійшлося. Так що це ні-, нічого страшного, добре, що вона трісла зараз, а не під час роботи мені на весну. Е, так що то нічого страшного, все буває в перший раз. Так що, друзі, думаю, відео вам сподобалось, так що вліпіть гарного лайка, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд.
Здалеку із краю, де дим від багаття, сивої давнини лине прокляття. Іде козак, його чорна душа, то є правда. Під чорним небом, де гірка розплата. У серці лиш шум, а в очах тільки мрок. Немає ні світла, ні долі стежок. Він бачив так багато і кров, і вогонь. Згубив свою віру, забув про закон. Його кінь вороний, як ніч без прикрас. Колиска.